Вітаю на Сі чотири, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович. Наша гостя сьогодні практикуюча психологиня Альона Головіна. Вітаю вас.
Вітаю.
Два роки українці живуть в умовах повномасштабного вторгнення. До цього два роки в нас була пандемія ковід дев'ятнадцять. Як всі ці події вплинули на психічне здоров'я людей?
Знаєте, перше ж хочеться сказати, що ми готувалися. Схоже, ті, хто вирулюють всіми великими процесами, вони нас готували. Тобто ті, хто важко переживав ковід, вони як змогли адаптувалися до цього процесу. Звичайно, це відчуття замкненості, безсилля, неясності, невідомості, що далі. Вони, як не дивно, стали для нас такою подушкою безпеки для наступного витка ось наших подій і випробовувань. Звичайно, складно. Чим далі, тим складніше. Тому що якщо перші адаптивні моменти були вже відпрацьовані, ми вже прожили, то зараз іде оце таке затяжне переживання чогось, що не змінюється. Це називається вже такий хронічний і тривалий стрес, і дуже періодично об'ємний, коли великі події знову діють на нашу психіку, на нашу рівність, на нашу цілісність. Тому, звичайно, ми потерпаємо від великої навали викликів і протиріч. І дуже важливо піклуватись в першу чергу про себе, щоб могти витримати невідомо скільки ще часу.
В інформаційному просторі зараз часто чуємо заяви про те, що всі ми так чи інакше, але травмовані війною. Чи ви погоджуєтеся з цією тезою?
В полі колег існує, колег моїх психотерапевтів, існує дві ідеї. Перша, що з одного боку так, так чи інакше, психіка кожного з нас відчула зміни і в той чи інший спосіб адаптувалася до того, що відбувається. З іншого боку, не кожна подія, не кожна людина буде травмованою. Є люди, у яких психіка більш пластична, більш готова до змін, знаходить легше рівновагу, тому травматизації у більшості може і не бути. Тобто є ті, які класно проживуть, умовно, да, які зможуть витримати це напруження, і ті, які трішки важкіше будуть проживати, і ми вже це помічаємо.
Угу.
Да, оці люди, які не жити, не на часі, які вмирають вже. Ось ці викликають у нас багато турботи, хвилювання, і ось якраз ці люди будуть фокусом нашої психотерапевтичної уваги.
А з чим зараз найчастіше люди звертаються до психологів? Це депресії, тривожні розлади і чи взагалі звертаються?
Дуже приємно, хоча шкода, що в такий спосіб, так, що до психологів, і тут навіть більше до психотерапевтів, тому що робота з кризовими і травматичними подіями – це парафія людей, які мають додаткову психотерапевтичну освіту. То до нас звертається дуже багато, можна сказати, навіть масово. І приємно, що є дуже багато безкоштовних платформ, які а, дійсно надають якісну допомогу а, всім, хто її потребує. І, звичайно, люди звертаються, але сучасні сьогоднішні звернення, вони скоріше А, все це депресії, а, розлади, це вже наслідки, і це те, як проявляється цей процес, який з нами відбувається. Багато людей приходять з відчуттям екзистенційної кризи. А це хто я тепер? Як може, можна пережити оцей весь біль? А, а що ж буде далі? А хто я, а хто я, а хто я? Оце а хто я, а хто я, воно звучить доволі сильно. Тобто якесь основне питання – це як пережити таку кількість болю і е, як знайти себе нового, який вибирає жити, і ще й жити, наприклад, в Україні.
Є категорії людей, які принципово не звертаються до психологів. Як ви вважаєте, чому?
Ви знаєте, ми трішки сміємося в цьому, але дуже часто якраз всі ці люди, аб'юзери, газлайтери, хронічні нарциси, оці люди, які створюють купу проблем для інших, вони менш за все орієнтовані на зміни всередині себе. А все їхнє оточення <laughs> зазвичай вже лікується, бо сил нема. А ось ці люди, вони, ну, рідко йдуть на терапію в усіх ситуаціях. Це одна категорія. А друга категорія, ну, її дуже мало. Це люди, які вважають, що дійсно попросити допомогу, але це, як би вам сказати, це взагалі про життя. Да? Якщо життєва позиція «ні, я впораюсь сам, я витримую, я можу», оці всі стереотипи про те, що психологи читають думки, або що психологи – це вже, значить, медики, це психіатри. Тобто якісь такі стереотипи і забобони, міфи, ну вони розвіються. Чому? Тому що одна людина, яка скористалась цією опцією, якщо вона своїм життям несе покращення всім, вона буде привертати більше увагу, ніж ми будемо казати, ідіть, ідіть на терапію, ідіть. Ні, дивимося на тих, кому покращило, і хочеться тоді йти самому.
А що може сигналізувати про те, що людині потрібна допомога?
Це зміни в поведінці, а дуже яскраві зміни в поведінці. Якщо людина була дуже замкнена, вона стає дуже активною. Будь-які дивні дії, причому є, давайте так теж скажемо, декілька аспектів. Є умовна норма, пограничні стани, які в більшості стаються з кожним з нас, коли ми переглянули новини, або хтось знову помер, або ще якась ситуація, нас розхитує це сильніше. І є так звана метафорична буферна зона і психіатрія. Тобто зоною психотерапевтів є умовна норма і пограничні стани. І тут буде одна річ, яка нас буде привертати увагу. Ну і те, що вже йде психіатрія, все, що не керовано, дуже яскраво, дуже об'ємно, людина не усвідомлює час, місце, дисоціація, дезорганізація, бурхливі переживання, відчуття, що людина з кимось говорить, щось несе в хату, це буде вже парафію до хороших колег-психіатрів, що це вже і часто людина сама не усвідомлює, це вже родичі її направляють. А якщо ми говоримо про умовну норму здорових людей і пограничні стани, То нас будуть хвилювати зміни в настрої, качелі емоційні, безсоння, депресивні стани, коли людина потихеньку відмовляється від всього живого, коли вона не хоче контактувати з іншими, коли вона перестає хотіти їсти, коли вона перестає хотіти митися, тобто робити якісь побутові речі. І, звичайно, в ідеалі мені би хотілося, щоб відчуття, що якось мені не так, було достатньо для того, щоб ми вже йшли розбиратися з тим, що це відбувається. Але інколи дійсно треба дійти до панічних атак, до відчуття, що я не можу дихати, що я ось-ось помру. Це, до речі, часте звернення саме мужчин. Тобто часто треба дійти вже до повного дна переживань і некерованості, і тоді вже йде потреба звертатися до допомоги. Тобто в ідеалі ми маємо усвідомлювати відповідальність за своє життя, і якщо нам складно, ми постійно в поганому настрої, ми не можемо керувати агресією, ми не можемо не дивитися, наприклад, на новини. Є люди, які вже як наркотично а, приймають ось ці новини якраз найгірш, найжахливішими картинками. Тобто вони вже ці історії, ці новини для них як наркотик. І в цьому місці це теж ознака, що нам дуже-дуже-дуже потрібна допомога фахівця.
А загалом зараз психолог – це необхідність, чи це європейський тренд, чи це <laughs> наслідки війни? Все ж таки.
Я думаю, що це неодмінна еволюція суспільства, тому що в наші часи оцього відчуття трішки самотності, відсутності підтримки, комп'ютеризації, технологій є потреба в людині, яка може бути зі мною на моїй стороні. І в цьому місці це опція, яка має бути неодмінною частиною життя адекватного суспільства. Комусь погано, знайти місце, отримати допомогу, вирішити це питання і повернутися в суспільство живою людиною, яка бере відповідальність за своє життя. Тому що одна з найбільш вагомих не знаю, речей в терапії – це повернути свідомість в своє життя. Ну, наприклад, коли, коли людина подивилася новини, і вона тут же все це вилила на всіх, хто поруч. Це людина, яка не усвідомлює, що вона робить. Або перепостила в Фейсбуці ще двадцять п'ять картинок найжахливішого такого контексту. Що вона зробила? Вона набралася чогось, відреагувала, бле, і всі решта живуть далі, переварюючи ось ці рештки її існування. А людина свідома, ну це як просто приклад, да, буде усвідомлювати, що окей, я стикнулася з непомірним злом, в мене це викликає море болю, огиди, а, не знаю, ярості, ненависті. Що я з цим можу робити? Прям я буду думати, що я з цим можу робити. Я можу поплакати, я можу піти до свого психотерапевта в ідеалі один раз в тиждень про це пожити.
Угу.
Я можу, не знаю, зробити якісь активні дії, я можу е, допомогти комусь.
Але я зупиню це зло на собі. Я не буду оце саме робити з кожним, кого я зустрічаю. То оце різниця свідомої людини. Не зі мною щось відбувається, я не знаю що, а я свідомо розумію, що зараз зі мною відбувається і що я з цим хочу зробити.
А що робити, якщо соромно звертатися до психолога, терапевта чи до психіатра?
Угу. Це дуже цікаво. Переживання сорому, а, воно в собі має одне послання – я не такий. Тобто, коли я проживаю сором, я бачу якусь фігуру, яка десь в моєму дитинстві казала: фу, який ти, чи подивись на себе, чи глянь, чи в нашій родині так не роблять. Тобто, якщо ми відчуваємо, що нам соромно попросити про адекватну допомогу, допомогти собі і рідним, які з нами таким, да, продовжують жити, то нам важливо усвідомити, що це частинка пов'язана з дитинством, з якимось переживанням якоїсь фігури, яка була токсично, ну, неприємно, да, вона соромила нас. І це скоріше дитяча позиція. Ми попадаємо, ми ретравматизуємося, попадаємо в дитячі переживання, попадаємо в того маленького хлопчика, який, не знаю, в садочку не так зашнурував свої, там, не знаю, чобітки. І тоді нам треба оце з цього переживання повернутися назад і зрозуміти, що ми маємо право і всі можливості покращити свій стан, тому що від нашого стану залежить стан всіх тих, хто поруч.
Чернівецька область відносно спокійний регіон, ну, наскільки це можливо в умовах війни. У нас продовжує працювати бізнес, відкриваються заклади, влаштовують концерти, святкують весілля, дні народження. Наскільки доречними є такі заходи під час війни і чи є сенс від них відмовлятися?
Це дуже цікаве і суперечливе питання, в якому контексті суперечливе. У нас же поле, ну, наші, наші жителі нашого краю, та й взагалі люди, да, дуже люблять розщеплення. Я би казала, що мир в нашій країні наступить тоді, коли нам вдасться самим знайти спільну мову. Да? Коли я відчуваю себе частиною великого колективного поля, і ті, хто кажуть, ні, це неможливо, і да, давайте, це все я. От якщо би так могти все бачити і приймати, що це внутрішній момент, то з одного боку я буду розуміти, що ось такі конфліктні місця – це мої внутрішні, так, це моя внутрішня війна, яка йде жити чи не жити. От коли я жити чи не жити, вмерти чи жити. Ось це такий конфлікт, якщо розглядати його як внутрішній. Як це проживати назовні? Скажу так, що тих, хто живе, на жаль, бракує. А в колективному полі жаху, болю, який дійсно колосальний, цієї темряви, да, оцей темний вовк і світлий вовк, постійно йде боротьба. Оті, які кажуть жити, вони світлий вовк. Тобто вони годують теплом, радістю, іншого життя не буде, все, що в нас є, це зараз. І ті, хто годують темного вовка, вони говорять, я зараз говорю трошки таку агресивну річ, давайте вмремо вже.
І ось ці мертві люди, зомбі там, мертві тут, створюють поле дуже великої такої темряви, яку тим, які кажуть, давайте жити, давайте підтримати один одного. Да, можливо, не хочеться, і це і не хочеться робити якихось шалених так, паті, бо це не відповідає внутрішньому єству. Да? Але жити, ходити в театри, дивитися кінофільми, підтримувати живе в кожному з нас, розсмішити те, що я казала, зробити якийсь приємний пост, де людина скоріше зробить, не знаю, два ковтки повітря, просто два ковтки повітря, да? І вже ми зарядили інших, і вони як сонечка починають світитися далі. І я би дуже хотіла, щоб ось такого конфлікту між нами не було. Що ті, хто кажуть, давайте не жити, вони зазвичай використовують якраз, якраз сором. Як ви можете? Там люди вмирають, а ви колись втрачали своїх рідних. Так, все було. І у кожного з нас є ті, хто і помер, і втрачали. Але ці люди мають сміливість жити далі для того, щоб підтримати тих, хто є, хто лишиться і хто буде. Тому я би хотіла, щоб їх ставало більше.
А що робити, якщо виникає почуття провини за ось цю умовну безпеку, за те, що ти в тилу або, наприклад, за кордоном, і чому воно взагалі виникає?
Ці люди, ми відчуваємо себе частиною спільного народу. Так, оце відчуття якраз приналежності. І це прекрасне переживання себе як частини свого народу. З одного боку, це прекрасно. Провина, знову ж таки, будемо розшифровувати, да, це я не такий, я роблю щось не так. І тоді людина, яка дозволяє собі обрати себе, виїхати за кордон, не знаю, облаштувати життя там, жити і бачити, не знаю, радість своїх дітей, да, вона може почувати це переживання на фоні ось такої темряви, та, суцільної темряви, вона може відчувати, що я роблю щось те, що зараз неумісне, неможливе. І оце почуття провини, воно дуже сильне у людей, які за кордоном, тому що, з одного боку, вони ніби вибрали інший шлях, ну, трішки захистити себе, захистити себе від того, що відбувається. Інколи бувають дійсно і дітки, і тварини, і дорослі, дуже складно це все проживають. Прям у багатьох випадках це неможливість чути сирени, неможливість перебувати на рівні і фізіології, і психіки. Так? І в цьому місці єдиною протидією цьому є можливість усвідомлювати себе, усвідомлювати своє право на вибір, усвідомлювати те, що ем, я можу робити, і усвідомлювати, що я не можу робити. Так? Тобто і знаходити свій шлях, як підтримати мій народ в цей період. От у більшості з наших колег є якісь такі волонтерські проекти, є якісь проекти підтримки військовослужбовців. Тобто будь-яка моя можливість бути корисною моєму народу, При цьому з великим завданням підтримувати життя і живе в собі, може бути протидією якраз цьому відчуттю, що я роблю щось недостатньо. Я роблю стільки, скільки можу, тому що якщо я буду робити більше, ніж можу, я швидко закінчусь і просто мене не стане. Тому що, знову ж таки, ресурси психіки не постійні, і тіло, яке дуже чутливо відповідає нашим переживанням, воно просто здасться. І все, просто мене не буде. І це навряд чи те, що мені би хотілося в контексті так, цієї ситуації, щоб сталося як зі мною, так і зі мною, як частиною цього народу.
Скажіть, як сьогодні максимально коректно і етично спілкуватися з внутрішньо переміщеними особами, з тими, хто повертається з зони бойових дій, з прифронтових регіонів? Про що з ними говорити і які теми, можливо, порушувати не варто?
В першу чергу залишати місце поваги до них, тому що, знову ж таки, суспільство поляризовано. Є ті, які не підтримують, є ті, які підтримують. І ось і в тому, і в тому варіанті важливо залишатись відчутті великої вдячності, що це дійсно ті люди, які перехоплюють ось цю агресію ворога стосовно нас, і по можливості теж усвідомлювати, що це люди, які пережили найжахливіші події, які, можливо, слава Богу, да, з нами не сталися. Тобто це люди, які пережили метафорично пекло. Звичайно, залежить від часу. Якщо вони одразу, то це часто люди, у яких, ну, ось ця вся психіка, да, вона ніби шматками, ну, от душа, вона розбита, як дзеркало на шматочки. Тому по можливості повага, по можливості самим видихати, бо ми інколи, знаєте, самі напридумуємо, самі собі уявили, і вже там такі прям, що люди нічого не скажи, не підійти, та? Зазвичай це в більшості такі самі люди. Їм просто треба більше часу на відновлення відчуття безпеки, на відновлення взагалі внутрішньої структури психіки. Це люди, які з одного боку можуть бути дуже так легко агресивні, а з іншого боку в них є така глибина, яка з'являється з нами тільки після дуже великих випробовувань. З військовими теж обережно, тому що вони стикаються з великою кількістю чесності і несправедливості, так, і, звичайно, вони будуть агресивно реагувати на різні події суспільства, да, на надмірну якусь там активність, на те, що є корупція, яку ніхто не забрав, на все, що відбувається в армії. Вони приїжджають з цими знаннями, і вони ніби несуть уже цю всю правду про життя, як воно є. І різні наші «все буде добре, я знаю, як вам, ем, а давайте спробуємо поговорити про це». Вони будуть на це реагувати з агресією, тому що це місце, де що ви знаєте про нас? Да? В цьому місці Наша теплота і, знову ж таки, наша така душевність і наша вдячність, да, може стати нам місцем поваги, неспішності. І тут точно, якщо говорити так, то не, зана... не, не спішити лякатися і вже наділяти їх, що це там дуже багато адекватних живих людей, які знають цінність життя. І з іншого боку, теж сформувати в себе ось цю позицію м'якості прийняття, щоб їхня інтеграція в соціум була максимально екологічна і комфортна для нас всіх.
Війна – це втрати територій і також втрати і людські. Як переживати втрату рідної людини на війні?
А, да, погоджуюсь з вами, ви так якраз сказали. Дуже важливо в процесі горя і горювання дати собі час. Да, є декілька фаз, п'ять там, здається, спочатку йде так, ні, цього не може бути, далі йде торг, а може щось, далі йде оця фаза там агресії, потім уже безсилля, потім, але ці фази можуть ось так бігати і мінятися, тому навіть не хотіла, щоб на них фіксувалися. Але момент проживання втрати відбувається там перший місяць, півроку і рік прожити без цієї людини. Що ми можемо зробити? З одного боку, якщо горювання йде дуже об'ємним, то знову ж таки звертаємося до фахівця, тому що це професійна підтримка людини, яка спеціально для цього підготовлена. З іншого боку, якщо це ми даємо собі право бути таким ніяким, горювати, згадувати, ридати, не хотіти їсти, не хотіти нічого робити. Тобто ми даємо собі час для того, щоб робота горя відбулася. І велике прохання до рідних, от з чим зустрічаємося ми в своїй роботі, та що ти, та все, та вже подумай про іншу, та купи собі собаку, та от народи собі ще дитину. Тобто, ну, відволікчись, перестань про це думати, в світі є, от, зато ти жива, чи ти живий. Ні, це все не працює. Наше завдання, як тих, хто поруч з людиною, яка горює, це максимально підтримати її базові потреби, можливо, навіть закрити, да, що вона їсть, зробити чайок, не знаю, <laughs> заплатити комунальні, да, бо вона зараз не в контексті, допомогти їй прожити. Вона має говорити про це. Да, якщо це занадто, то знову ж таки ми звертаємося до фахівця. Якщо тільки двадцять чотири на сім людина говорить про ту людину, або робить вигляд, що все добре. Оце теж нас би мало занепокоїти. Тому наше завдання, говорить вона про ту людину, от ми наскільки можемо. Не витримуємо, кажемо, вибач, я більше не можу. Да? Тобто теж не контейнуємо більше, ніж можемо витримати. Тобто наше завдання дати собі час і час своїм рідним допрожити, бо це правда та втрата, яка стосується і серця, і душі, і переживань, і будуть спогади, і будуть переживання. І це добре. Чим більше людина буде згадувати і плакати, чим швидше вона зможе це пережити.
А як бути, коли втратив рідний дім, коли немає куди повертатися?
Якраз багато років працюю з учасниками, ну, з людьми, які е, якраз втратили, і це дуже помітно. А згадую, що у нас є три будиночки. Перший – це наші спогади, коли ми були маленькі в животику у мами. Це був наш перший будинок. Це перший рай на землі, який створює базову безпеку. Так? Другий – це ось це тіло, яке є завжди з нами. Да? Це наш будиночок. І мій реальний будинок, тобто той, який я вибудував, наприклад, протягом всього життя. Багато людей дійсно вибудовували, створювали, да, там все було. І ось це все зруйнувалося в один прекрасний день. І в цьому місці це те саме травма горювання і втрати, це так само необхідно прожити, це відгніватись, від, відплакати. І на що ми опираємося з такими людьми? Коли вони проплакали, прогнівалися, коли вони вже прожили, зробили цю роботу горя, ось а, оцей внутрішній будинок ніхто в нас не забере. З одного боку, да, це можливість не прив'язуватись до речей, жахлива форма, <laughs> що там життя є найвищою цінністю, да, і дуже часто такі люди мають шанс повністю переоцінити все своє життя, да, що там матеріальні цінності нерівнозначні а, життю, там, життю рідних, не знаю, коту, який там, да, особливо милий і такий чарівний. Тому в цьому місці ми вибудовуємо як один з варіантів уявлення про внутрішній будинок. Будуємо його дуже бережно, починаючи з саду, з городу, створюємо оцей новий образ самого себе. І десь там знаходимо місце, де трішки там приходимо і сидимо. Інколи сумно, інколи riдаємо, інколи прям, не знаю, гніваємося. Але в цьому місці ресурси психіки – це можливість уявляти, що мій домік завжди зі мною, я всередині нього живу, і я маю прототип того внутрішнього будинку, який, можливо, стане основою для нового витка мого життя, для нового будинку в реальному житті.
Які є прогнози? Якими будуть виклики для суспільства після війни?
Я думаю, так як ми з вами генетично е, маємо в собі досвід колективного несвідомого всіх тортур цього світу, які можливі, якщо подивитися в нашу історію, то, похоже, нас готували дуже серйозно. Це означає, що на рівні генетичної пам'яті ми маємо всі опори для того, щоб пережити війни, голодомори, трішки повернемося, розкуркулення, внутрішню війну, а, якісь територіальні зміни. Тобто у нас вже є внутрішні ресурси, на які ми можемо опиратися для того, щоб знати, що війна скінченна. І що відбудова, відновлення в наших опціях через наших дідусів, бабусів є. Що навіть найстрашніші тортури, вони закінчуються, але вони мають сенс тільки тоді, коли я Дозволю собі жити, дозволю собі проявити нового себе, той, хто перейшов в невиносимі страждання, але зрозумів цінність життя. І я думаю, що якщо ми зможемо усвідомити, що життя кожної людини, ну, якщо ми ще розвернемо кожної живої істоти, дуже цінне, то я сподіваюся, оця оновлена частина нас, а я дуже розраховую, що більшість зможе оці страждання перевести в ясність, в теплоту, в розуміння, що ніколи не можна допускати більше. А оці люди, вони створять нові коди <laughs> нової країни, да, де чесність, люди, людяність, доброта, повага до інших. Бо будь-яка агресія – це захисна реакція, вона зрозуміла, але захист – це не напад. І ось хочеться, щоб ось цей наш захист допоміг нам захистити і свою світлу душу, да, і в цьому темному-темному полі залишитися такими маяками світла. Тому я розраховую, що нам вдасться все відновити. В колегіальному полі ми чекаємо, з одного боку, ще більшої втоми, але вона теж буде викристалізовувати внутрішню силу. І так, ми трішки чекаємо, коли ось це ми всі з вами відчуємо, що там перемога. Я би хотіла навіть слово не перемога, я би хотіла мир, тому що я би підтримувала добре і живе. От якщо би я почула, що все мир, оці люди, які багато трималися, ті, які взагалі не жили, перетворилися в живі саркофаги, вони почнуть відтаювати, і трошки хвиля таких людей, які будуть потребувати ще більшої нашої допомоги, буде доволі велика. Тому ще раз і ще раз <laughs> да, триматися, жити, тому що після завершення цього всього ми теж чекаємо на дуже сильні потрясіння, на, на людину, коли так тримається, відпустила себе, ще невідомо, що вона буде проявляти. Тому сил нам всім і сміливості бути собою.
На цьому все. Дякую вам.
Дякую.
Отож, що коїться із психічним здоров'ям українців в умовах повномасштабного вторгнення та як подбати про себе, сьогодні обговорили з практикуючою психологинею Альоною Головіною.